Тільки-но український уряд оголосив, що військовозобов'язаним чоловікам за кордоном припинять надавати консульські послуги, як з'явилася інформація, як цю норму обійти. Так, наші громадяни рекомендують не йти до українських консульств за новим закордонником, а звернутися до німецьких установ і отримати так званий Reiseausweis. Дійсно, такий документ існує. Його ще називають замінником закордонного паспорту або сірим паспортом. І він видається громадянам, які на батьківщині отримати цей документ не можуть або стикаються з труднощами. А от серед складнощів в німецькому законі прописані переслідування від бандитів, терористів, переслідування від держави, а також призов до армії та мобілізація. Поки що історія з сірим закордонником існує лише на рівні побажань, рекомендацій та порад. Дуже цікаво, чи буде Німеччина видавати Reiseausweis українським чоловікам, яких планують мобілізувати, і чи не сприйме це українська сторона як зрив мобілізації.